Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Понад 2 години стільки тривало інтерв'ю президента Росії Володимира Путіна для одіозного екс-телеведучого Fox News Такера Карлсона. Це перше розгорнуте інтерв'ю російського президента західним ЗМІ з моменту повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022 року. Про те, чому це інтерв'ю з'явилося саме зараз і про зміст розмови говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог Євген Магда. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, банальне питання. Перше, як вважаєте, чому інтерв'ю з'явилося саме зараз і якою мірою варто його пов'язувати з передвиборчою кампанією Дональда Трампа?
Я думаю, що тут, як кажуть, два в одному. З одного боку, це прагнення Такера Карлсона стати віце-президентом, і в такий спосіб він намагається довести, що може вести діалог з Путіним. З іншого боку, в цьому є пряма вигода Росії. Нам не подобається Такер Карлсон через його погляди, але він, зараза, вибачте, популярний в мережі X, Твіттері колишньому, і багато переглядів – це реальність, і це канал комунікації Кремля з західним суспільством. Вже там всяка інформаційна прислуга кремлівська пише, що це прорив, зміни в міжнародних відносинах. Там, правда, поки що всі інші актори міжнародних відносин цих змін не побачили, але кремлівська прислуга це вже бачить.
У своєму пафосному прев'ю до інтерв'ю Такер Карлсон стверджував, що більшість американців не мають уявлення, чому Путін напав на Україну. Наскільки, на ваш погляд, це твердження відповідає дійсності і чи змінить щось для пересічних американців матеріал Карлсона?
Ви знаєте, з огляду на змістовне наповнення матеріалу, ні, нічого не змінить. Тому що, ну, якщо ви слухаєте брехню, то це не означає, що ви будете в неї обов'язково вірити. Те, що, ну, все-таки Путін серед іншого розповідав, що це Україна напала на Росію, це, ну, знаєте, це настільки відверта, нічим не прихована брехня, що толерувати її американське суспільство, навіть прихильники Трампа і групи МАГА, вони, я думаю, не будуть активно це показувати. Тому все-таки таких змін, я думаю, буде небагато. Я вважаю, що Путін в такий спосіб, він тільки позначив своє прагнення заходити на американський інформаційний ринок, адже там ще 9 місяців триватиме президентська кампанія.
Ви гадаєте, це його основна мета, зважаючи на це інтерв'ю?
Ну, Путін же ж бідолашний мучається, як відомо, тим, що після видачі ордеру Міжнародного кримінального суду на його арешт, він, в принципі, в більшість цивілізованих країн світу поїхати не може. І, ну, щодо мучається, я, звичайно, жартую, тому що те, що відбувається з Путіним, воно абсолютно зрозуміло, що це цинічний і, я б сказав, жахливо брехливий політикан. Проте, ну, сказати, що от весь Захід просто весь зосередився на тому, щоб послухати Путіна, я все-таки не ризикнув. Так, охоплень цього інтерв'ю багато, але сказати, що воно змінить якусь державну політику, я не думаю.
Так чи інакше, це інтерв'ю наробило ще багато галасу ще до його появи, його очікували, його передивляються. А як можна пояснити і охарактеризувати перші 30 хвилин, які Путін присвятив начебто історичному екскурсу про Україну?
Це хворобливі фантазії людини, яка вирішила, що вона володіє якимись знаннями у сфері, яка достатньо непроста і яка професійно видає біле за чорне і навпаки.
Добре, давайте розбирати цей діалог далі. Після нарікань на НАТО і військові бази в Україні Путін заявив, що Росія була готова до повернення Донбасу до складу України. Далі цитата. «Я щиро вважаю, що якщо все-таки вдасться умовити тих людей, які на Донбасі живуть, їх ще треба вмовляти повернутися до рамок української державності, то поступово, поступово рани загояться, сказав Путін. До чого була ця репліка?
Ну, я не думаю, що Путін збирається щось повертати Україні. Це абсолютно зрозуміло з огляду на те, що за місяць пройдуть перевибори Путіна, і йому, я думаю, намалюють не менше 90% підтримки. Але з іншого боку, йому треба Заходу, а це інтерв'ю, в тому числі і канал комунікації з західним естеблішментом, комунікації від першої особи, зобов'язує його демонструвати, ну, пошуки шляхів виходу з конфлікту. І ці шляхи, ну, вони видаються, як на мене, штучними.
Карлсон, який, як ми вже зауважили, ніколи не приховував, що підтримує Дональда Трампа, запитав у Путіна, чи готовий він буде відновити діалог із США, якщо зміниться господар овального кабінету. Справа не в конкретній людині, повідомив Путін і почав пригадувати американських президентів, з якими у нього склалися добрі відносини. Ну, наприклад, Джорджа Буша-молодшого і саме Дональда Трампа. І ми з вами добре пам'ятаємо нещодавну заяву Трампа про те, що якщо він переможе на президентських виборах 24-го року, закінчить війну в Україні за 24 години. Чи є у вас припущення, на чому саме ґрунтуються слова Трампа і в який спосіб він готовий виконати свою обіцянку?
Я думаю, що це політична манера поведінки Дональда Трампа, який, звичайно, усвідомлює, що російсько-українська війна через масштаб бойових дій, масштаб жертв і руйнувань, вона є серйозним викликом для глобальної стабільності. І Трамп, звичайно, грає на антитезі, тобто доки адміністрація Байдена там щось возиться, я, як тільки буду обраний, я зразу цю війну закінчу. Ну, давайте спочатку ми дочекаємо, щоб Трамп був обраний, а потім вже будемо дивитися на все інше.
Пане Євгене, скажіть відверто, чи ви рахували, скільки разів під час інтерв'ю Путін згадав про необхідність переговорів?
Я знаю, що це більше одного разу було, не рахував, тому що я усвідомлюю, для чого Путін це говорить. Він відверто боїться, що західний світ не визнає перевибори Путіна, тобто ті, які називають виборами президента Росії, з тієї простої причини, що Росія планує їх провести на окупованій території. Тому Путін змушений давати реверанси, змушений діяти в такий спосіб, і насправді у нього це виходить, ну, не знаю, я сподіваюся, що не дуже добре. Я сподіваюся, що наші західні партнери, насамперед країни Сімки, уважно дивляться за всім, що відбувається, і готові застосувати необхідні заходи.
Як вам слова Путіна про те, що Росія хотіла приєднатися до НАТО, але Клінтон сказав ні?
Ну, ви знаєте, свій час і Сталін подавав заявку до НАТО, тобто тут цей трюк московської дипломатії, він не новий. Тому в цьому сенсі нічого екстраординарного немає. Але Путін, ну, він любить і вміє, відверто кажучи, жонглювати фактами, подіями. Він, ну, я б сказав, фаховий фейкомет. Тому звертати увагу на все, що він говорить, все ж таки не варто.
Ну і наприкінці хочу нагадати, що Такер Карлсон запропонував записати інтерв'ю і Володимиру Зеленському. Як гадаєте, чи варто нашому президенту пристати на цю пропозицію?
Ви знаєте, питання насправді непросте, але мене засмучує той факт, що після цієї пропозиції, ну, в публічному просторі не прозвучало якоїсь офіційної позиції Офісу українського президента. Що ми обговорюємо, що ми думаємо, що ми розмірковуємо. Не можна віддавати інформаційний простір пропагандисту будь-якому, прокремлівському, не прокремлівському, це не має принципового значення. Тому йти на інтерв'ю з такою людиною, як Такер Карлсон, навіть після інтерв'ю з Путіним, в принципі, можна, але треба бути до цього дуже готовим. А я, на жаль, не бачу у Володимира Зеленського такої готовності на сьогоднішній момент. Я б хотів би, щоб вона
А як ви вважаєте, ну, зважуючи всі за і проти, Володимиру Зеленському все ж таки варто відмовитися від цього інтерв'ю чи погодитися? Бо якщо він відмовляється, то ми залишаємо тишу у відповідь на двогодинне інтерв'ю з Путіним. Ну, будемо відверті, не надто сильне, так? А якщо він погоджується, він також потрапляє до рук Карлсона, який ми знаємо, як налаштований і до Володимира Зеленського, і в цілому до України, і розуміємо, що маніпуляцій не позбутися.
Я думаю, що треба готуватися і йти на це інтерв'ю. Але я не впевнений, що Такер Карлсон сьогодні все ще готовий спілкуватися з Володимиром Зеленським.
Пане Євгене, я дуже дякую вам за діалог, за спілкування і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Євген Магда, політолог, а ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.